Коли ви чуєте назву чорноока Сьюзан, напевно уявляєте собі яскраво-жовту квітку, схожий на ромашку, з пухнастою коричневою або чорною серединкою. Але чи повірите ви мені, якщо я скажу, що існує близько 40 різних різновидів цієї улюбленої польової квітки? Чорноокі Сьюзани родом з прерій США, вони також добре адаптувалися до інших регіонів, ростуть в різних кліматичних зонах. Ці квіти легко впізнавані і невибагливі в догляді. Їх обожнюють як садівники-любителі, так і фермери, які вирощують квіти на зрізання, за їх яскравість, стабільність і тривале цвітіння. Хоча за ними легко доглядати, іноді вони можуть не цвісти. Давайте розберемо 8 можливих причин, чому так відбувається. Шкідник. Немає нічого гіршого, ніж чекати, коли ваш довгоочікуваний квітник нарешті зацвіте, а потім виявити, що пелюстки хтось об'їв, через що квіти виглядають непривабливо. На щастя, чорноокі Сьюзен не приваблюють багато шкідників, але вони не захищені від усіх. На нашій фермі в Нью-Гемпширі японські жуки завдають серйозної шкоди нашим посадкам. Вони не розбирають, що їсти овочі, квіти або траву. На жаль, чорноокі Сьюзен також у їхньому меню. Зазвичай вони чекають, поки пелюстки тільки почнуть розкриватися. І за день-два до ідеального часу зрізання починають їх поїдати. Також нас часто відвідує клоп-сліпняк, який псує будь-які частини рослини, які захоче. Його складно зловити або знищити. Іншими шкідниками, які можуть атакувати ці квіти, є гусениці капустяної молі, попелиці, коники та мереживниці. На щастя, олені та кролики зазвичай уникають рудбекії через її волохаті стебла та листя. Бур'ян. Як і багато квітів, чорноокі Сьюзани можуть витримати лише обмежену конкуренцію за поживні речовини, сонце та воду. Тому краще ретельно підготувати ділянку перед посадкою, особливо якщо це нова територія, яку ви переробляєте з газону або раніше не використовували. Можна застосувати картон або силосну плівку, щоб придушити бур'яни. Знімайте укриття тільки тоді, коли будете готові внести компост, добрива і почати посадку, щоб уникнути проростання нових бур'янів. Через 7-10 днів після посадки прополіть землю навколо рослин, щоб видалити пророщені бур'яни. Згодом ваші квіти розростуться і затінять ґрунт, не даючи новим бур'янам пробитися. Мульчування деревною тріскою – екологічний спосіб боротьби з бур'янами. Якщо у вас є доступ до безкоштовної місцевої тріски, використовуйте її в саду. Крім того, з часом вона розкладеться і збагатить ґрунт органікою, а ще стане їжею для черв'яків. Недолік сонця. Чорноокі Сьюзани родом з прерій, тому звикли до жаркого сонця і посушливих умов.
Вони найкраще ростуть на повному сонці, тому вибирайте для них сонячне місце. Вони можуть переносити півтінь, але тоді квітів буде менше, а період цвітіння коротше. Враховуйте це при плануванні посадки, особливо для багаторічних сортів. Порада: якщо ваші рослини погано ростуть на вибраному місці, розділіть кореневу кульку восени після перших заморозків або навесні, коли природа оживе. Просто пересадіть частину куща на нове сонячне місце. Всі багаторічні сорти чорноокої Сьюзани варто ділити кожні 3-4 роки для кращого росту. Ці квіти також добре ростуть у контейнерах. Якщо у вас немає сонячного місця в саду, але є балкон або тераса, спробуйте посадити їх у горщики. Поганий або ущільнений ґрунт. Чорноокі Сьюзани віддають перевагу добре дренованому ґрунту, тому перед посадкою перекопайте або, ще краще, розпушіть ділянку вилами. Це дозволить добрив, компосту і воді проникати вглиб ґрунту. Перевірте ґрунт, якщо ви не можете легко проколоти його пальцем, він занадто щільний і потребує обробки. Також рекомендую зробити аналіз ґрунту, особливо якщо це нова ділянка. Можна використовувати домашній тест або відправити зразок в лабораторію для більш точних результатів. Порада: якщо у вашої рудбекії багато листя, але мало квітів, використовуйте листя як фон для сільського букета з польових квітів. Надлишковий полив. Пам'ятайте, що чорноокі Сьюзани родом із посушливих регіонів. Хоча вони можуть пережити сильні дощі, вони не люблять щоденного поливу зверху. Якщо ґрунт погано дренується, це може призвести до загнивання коренів. Краще використовувати крапельний полив або шланги-зволожувачі біля основи рослин. Поливайте регулярно, можна навіть поставити таймер, щоб не забути. Чорноокі Сьюзан дуже посухостійкі, тому якщо ви забудете їх поливати, вони вам пробачать. Але якщо ви живете в дуже сухому регіоні або їдете, використовуйте мульчу з деревної тріски, вона допоможе утримати вологу в ґрунті. Хвороба. Хоча це рідкість, найпоширенішими хворобами чорноокої Сьюзан є борошниста роса, бактеріальна плямистість листя, коренева гниль та борошниста роса. Профілактика хвороб. Хороша відстань між рослинами забезпечить циркуляцію повітря, а придбання насіння у перевірених постачальників зменшить ризик зараження. Якщо ви вирощуєте розсаду в приміщенні, додайте вентилятори для кращої циркуляції повітря. Слідкуйте за білими плямами, пожовтінням, скручуванням листя та затримкою росту. Особливості сорту.
Чим раніше ви посадите чорнооку Сьюзан, тим більше шансів на рясне цвітіння. Тому експерти рекомендують вирощувати розсаду будинку і потім пересаджувати в ґрунт. Будь-який сорт зацвіте в перший рік, але якщо посадити його пізно влітку, цвітіння буде скромним. У нас в Нью-Гемпширі ми вирощуємо чорнооку Сьюзан як ніжний багаторічник. Ми не розраховуємо на неї щороку для букетів. Вона росте на багаторічній грядці, і ми дозволяємо їй осіменіти кожну осінь, сподіваючись на ранній старт наступної весни. Це залежить від температури весни. Більшість сортів справжні дворічники, квітучі через рік і стають сильнішими з кожним сезоном. Якщо ви живете в теплому кліматі, зона 7 і вище, можна посадити рудбекію на початку осені. Після зими вона зацвіте навесні і влітку. У зонах 7 і нижче краще вибрати сорт, який дозріває за 100 днів або менше, і обов'язково вирощувати розсаду будинку. Ми вирощуємо сорт Інден Сама, у нього гарні квіти, довгі стебла і короткий термін дозрівання 90-105 днів. Якщо у вас довгий сезон, рекомендую Черри Бренди або Череки Сансет, вони приголомшливі і зацвітають в перший рік. Порада: обріжте рослини пізньої осені після перших заморозків і укрийте їх соломою або сіном. Це захистить їх взимку. Навесні приберіть укриття. Також можна залишити сухі стебла до весни, птахи і комахи будуть харчуватися насінням. Якщо хочете спростити догляд, вирощуйте чорнооку Сьюзан як однорічник. Для справжнього багаторічника спробуйте Редбекія Фугда. Недостатнє видалення зів'ялих квітів. Як вже говорилося, чорноока Сьюзан може цвісти довго, якщо посаджена вчасно. Але щоб продовжити цвітіння, потрібно кілька разів за сезон видаляти зів'ялі квіти. Всі рослини прагнуть до розмноження. У стресових умовах вони можуть швидше скинути насіння. Видалення відцвілих квітів сповільнить цей процес. Обрізка зів'ялих квітів стимулює нове цвітіння і розгалуження. Зазвичай можна обрізати стебло на довжину квітконоса. Порада: якщо у рудбекії багато листя, але мало квітів, використовуйте листя як фон для сільського букета. Укладення. Чорноока Сьюзен улюблениця садівників з багатьох причин. Вона невибаглива, буває різних кольорів і може довго цвісти при правильному догляді. Дотримуйтесь цих простих порад, і ця квітка буде радувати вас знову і знову. Вдалого вирощування!